Вітаю вас! Тепер давайте я зроблю адаптація до умов відключення світла, адаптація до блекауту. Давайте, адаптація до блекауту. В першу чергу психологічна. Давайте подивимось. Адаптація до блекауту. Яка вона в нас? Адаптація до блекауту. Ось, ми отак от всі закутались і сидимо. Підтримка родини. Наша темна сторона, всі сволочі, всі козли. Далі. Підтримка дітей. Звісно, мами з дітьми найгірше, але не завжди. Ану, кінцевий. В когось світло є, а хтось сам собі створює це свято. Вибачте, інвентори, як їх там ще, акумулятори, так. Ви бачите? Так. У мене тут підтримка, асистенти і все інше. Хтось відпочиває просто, а хтось бачить позитив. Це світло в кінці тунелю треба побачити. Розумієте, що я також мама з дитиною. Ви бачили. Ось. І нічого, живемо. Підніми зайку. І зайка валяється. Це вам так. Лізе, куди лізе. Навіщо, не знаю. Температура в квартирі. А квартира в мене однокімнатна. Мене влаштовує, скажу так. Була у родичів, у своєї бабусі в чотирьохкімнатній задубла і сказала, ну його в сраку. Хоча я люблю дуже у бабусі ту квартиру набувати там і т.д. і т.п. У мене замерзла ніс. Все, не хочу. Тому, так, давайте. Тепер ще українці підготовлені до блекауту. Українці підготовлені до блекауту.
Мам.
Та зачекайте, все вдасться нам. Вибачте, в мене ж асистент вже. Слухай тишу. Молодець. Так, для нас це випробування. Все вдасться і слухай тишу. Потрібна дія. Звісно, потрібна дія. Завжди треба діяти. У нас було до хріна часу підготуватись. Як мінімум, ліхтарі, свічки, павербанки. Мій випадок — це LED свічки. Ви самі зрозуміли. Дитина, ось, будь ласка, ви бачили, я також мама в декреті, мама з дитиною. Дитині 3 роки. Він в мене в теплій піжамі, в теплих носочках. Таких з підкладки носочки добрі, я вам робила колись відео про це. Кудись нахрен лізе, залиш це нахер. Ой, вибачте. Ну, в принципі, нічого. Скажу, жити можна. Когось холодніше, я розумію, я була в тих умовах. Але давайте все-таки підтримувати один одного і підлаштовуватись під ті умови, що ми маємо. Обов'язково.